31 грудня 2024 рік прикрасила підвіконня в будиночку. Доцінька Ірочка на картинці. Цукерочка новорічна тут на телевізорі. Ще моя донечка, ще як малесенька була. Дід Мороз на підвіконничку. Новорічне підвіконня. Теж сапожечки у нас висять новорічні. Ще підвіконничок. Бачите, як гарно, теж Дід Мороз. І Бася тут на підвіконничку, як коли була малесенька. Кактуси теж в прикрасах. У них теж Новий рік. З наступаючим новим 2025 роком! Чекаємо гарного життя. Дякую. До наступних відео.